Щодня українські захисники та захисниці нищать ворога на фронті. Аби допомогти нашим військовим наблизити перемогу, Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передав на східний напрямок фронту 10 мавіків 3Т. За допомогою цих літальних апаратів можна виконувати широкий спектр завдань. Його переваги включають високу якість знімання, тривалий час польоту, інтелектуальні функції та зручність використання. Крім цього, захисникам передали моноокуляри та 50 FPV-дронів.
Четверта передача саме для них. На запит бійців сьогодні ми передаємо 50 FPV-дронів, передаємо 10 мавіків 3T з ночним баченням і передаємо тепловізійний приціл, монокуляр. Це дозволить хлопцям, мавіки 3T дозволять вночі бачити і виявляти цілі ворога. FPV-дрони дозволять ці цілі вражати. Хлопці були на Донецькому напрямку, зараз їх перекинули більш на північ для підсилення там. Тому команда все робить, наша команда все робить для того, щоб Збройні сили відчували підтримку. Хочу сказати, що з перших днів війни всі ми, от Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, всі ми згуртувались на одному, на підтримці Збройних сил України. Також на підтримці родин військових, для того, щоб вони відчували, що вони не самі залишились. І хлопці, які воюють, які боронять незалежність нашої країни, також відчували, що їхніми родинами турбуються тут на місцях.
FPV, яка коштує $300, вражає техніку, яка коштує декілька десятків, а то сотень тисяч доларів ворога. Тому чим більше буде техніки, тим більше ми зможемо знищити і техніки, і живої сили, засобів, там, я не знаю, складів. Питання актуальне було, буде, тому чим побільше буде таких якісних передач, допомог, тим швидше зможемо перемогти або наблизити перемогу.